Російська Федерація цинічно вдарила балістикою по п'ятиповерхівці у Кривому Розі. Чимало постраждалих. Від удару один з під'їздів повністю зруйновано. Також знищено багато поруч припаркованих автомобілів.
У мене постраждала сім'я, мій син, його дружина і троє маленьких дітей, десять, два з половиною, два місяці рочки. І зараз ми чекаємо під завалом. Вони були вдома, да. Син вийшов на кухню, сніданок готовить і залишився живий. Він упав на другий поверх, ну живий, слава Богу, а от жінку його і діток шукають під завалами.
П'ятеро вбитих у Миколаєві. Через ворожу атаку зруйновано квартири на третьому та четвертому поверхах будівлі. Також знищено приватний будинок. Загинула людина і на Запоріжжі. Два десятки поранено. Внаслідок обстрілу вибуховою хвилею частково зруйнований двоповерховий житловий будинок, пошкоджений гуртожиток і будівля автосалону. Рашисти б'ють своїх, чи то з необережності, чи навмисне, незрозуміло. Відомо напевне, ірансько-російський шахед влучив в багатоповерхівку в Білгороді. Ось відео підтвердження. Якщо зупинити кадр на моменті влучання, то чітко видно, як безпілотник трикутної форми, яким зазвичай терористи атакують українські міста, влітає прямісінько в білгородський житловий будинок і вибухає. У Брянську внаслідок падінь збитих росіянами безпілотників зайнялася військова частина. На її складах згоріли боєприпаси, ракети до реактивних систем залпового вогню та керовані авіабомби. Для відволікання української протиповітряної оборони від справжніх шахедів російські прихвостні активно використовують ось такі дрони-обманки. Вони виготовлені з дешевого матеріалу і не несуть бойової частини. До слова, один з таких безпілотників впав у Молдові. Ще одна дитина померла внаслідок отруєння блідою поганкою на Тернопільщині. Про смерть тринадцятирічної дівчинки повідомили у лікарні «Охматдит». Нагадаємо, в багатодітній сім'ї приготували страву з отруйного гриба. В результаті отруєння до реанімації потрапили вісім дітей та їхній відчим. Двоє дівчаток віком два роки і вісім місяців, а також тринадцять років померли. Не витримало серце теж в їхнього п'ятдесятидев'ятирічного відчима, який і збирав гриби. За заступницю головного лікаря Львівської МСЕК взялося Державне бюро розслідувань. Жінку підозрюють у приховуванні від декларування мільйонних статків. За інформацією Д Б Р, посадовиця Львівської обласної медико-соціальної експертної комісії не вказала у декларації за дві тисячі двадцять третій рік, що користується оформленими на родичів автомобілями B M W X п'ять дві тисячі двадцять третього року та Mercedes G L E дві тисячі двадцять третього року. Загальна вартість машин складає майже шість мільйонів гривень. Червоноград все. Комунальники демонтували літери старої назви міста з його візитівки – пам'ятника шахтарю. Нагадаємо, тепер цей населений пункт в межах декомунізації має назву Шептицький.
Проєкт українських школярів з дослідженням мікрогравітації запустили у космос на борту корабля SpaceX. Програму розробили учні з Львівщини, які займаються у Малій академії наук.